Я відчуваю біль під час сесії, відчуваю її, це неправильно. Сесія повинна проходити без болю. Приводжу приклад. Дивіться. Наприклад, якщо у вас є котик, і котик десь спіймав собі занозу в лапку. Да? Запитання. Якщо ви цього котика приводите до ветеринара, кого вкусить цей котик? Правильно, того, хто робить боляче. А ветеринар буде тримати за лапку, намагатися витягти цю занозу, тобто буде спричиняти певний рівень болю, певний рівень дискомфорту. Тому і котик, але буде гризти саме цього. Тобто не заноза буде причиною цього болю у сприйнятті котика, а той, хто намагається її витягнути. Тому і відбувається так, що ви приходите, наприклад, до мене. Ми починаємо говорити. Я роблю вам певні стимуляції, роблю там певні візуалізації, там про щось ми говоримо, проходимо опитування усне. І вам на якійсь темі дуже-дуже болісно. І ви не думаєте про того, хто спричинив цю біль. Ви можете розсердитися на мене, як на того, хто торкнувся до того місця, котре болить. Тому давайте ще раз. Якщо, наприклад, ми виходимо на сесію і розуміємо з вами, що ваше оточення вас б'є. Вам від цієї думки може бути болісно, тому що ви не хотіли це сприймати. В ваше оточення може входити будь-хто. Це може бути починаючи від родственників і заканчуючи друзями або колегами по роботі. І тут у вас стає вибір. Або розсердитися на тих колег, ну, на ту занозу, котра в лапці в котика, або на мене, котра намагається цю занозу витягти. Зрозумійте, будь ласка, в обох варіантах ви відчуєте біль. Але біль під час терапії, котру знайшов терапевт, можна вилікувати. А ті люди, котрі вам дають цю біль, це колеги по роботі, це друзі, це якісь там думки нав'язливі, вони так і будуть робити. Розумієте, про що я? Бо вони звикли до такої поведінки, а ви нічого не робите, щоб цю поведінку змінити. Тому вони вам будуть робити біль. Якщо ви не усвідомите, що не я ваш ворог, не я, я лише аналітик, котрий намагається зрозуміти, звідки у вас цей запальний процес або ця заноза в лапці. Будь-які аналогії буду говорити лише для того, щоб ви зрозуміли. Біль під час сесії, вона може бути. І це не із-за того, що я вам хочу там вас пиздити. Ні. Це від того, що у вас щось болить, і ви звернулися до мене саме із тим, щоб я знайшов причину цього болю. Але далі лікуватися чи ні, слухати мої поради чи ні, виконувати їх чи ні, це вже ваша іде зона відповідальності, розумієте? І останнє. Якщо на сесії вам виникло біль, ви її мені розказуєте, чому вона виникла, то у вас далі є декілька варіантів. Або ігнорувати її цю біль, або зрозуміти, що Ми її знайшли, а не я вам її наніс. Вона у вас вже була. Я лише цю травму знайшов і вам показав, що болить у вас ось це, викликана ця біль ось цим, і я вам розказую далі, що вам треба з цим робити. Ну і третій варіант, ви можете звинуватити мене, що начебто ви звернулися до мене, у вас нічого не боліло, а тут раз і виявляється, що болить. Тоді запитання до вас. Чого ви до мене звернулися? М?